Вітаю вас, друзі! А ви помітили, що росіяни дуже люблять поліетилен. Вони добровільно у нього залазять на кордоні із Казахстаном, куди вони тікають від мобілізації. Інші ж росіяни, які від мобілізації не втекли і їдуть на війну проти України, самі дуже швидко опиняються у пакетах. 240 літрів. Виводи залишиться самі, а тут іще учора з'явилися новини про те, що Сполучені Штати Америки збираються передати Україні ще 18 хаймарсів, А це означає, що пакетованих росіян буде іще більше, і проблему російської армії ставатиме також більше. Коли вони б'ють по нашим складам, коли вони потрапляють, і попадають, вони знищують Свіже подвізённе боєприпаси, в яких ми испытываем дефіцит. Та й взагалі проблеми російську армію все ніяк не покидають. Після розгрому на Харківщині вони продовжують нести важкі втрати вже на Донеччині. Чоту українцот желі здесь, вот они там заходят, здесь заходят. Ситуация под Красным Лиманом остаётся очень тяжёлой. Що тут відбувається? Каста вот не очень радостно в данных обстоятельствах. Там сил не хватает. Крайне тривожные новости вот совсем. Наша из вами Софобія має постійно зростати, так само, як і підписки на моєму каналі. Тому обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, аби це відео набрало більше переглядів. Отож, можна зараз впевнено казати, що Збройні сили України не припинили свого наступу після розгрому російських військ на Харківщині, і це дуже добре видно, якщо подивитися відбилися зміни на мапі протягом останніх 10 днів. Спеціальна військова операція йде в строгому відповідності з графіком, по плану. Що спеціальна воєнперація проводиться строго по утвердженому плану. Хоч спеціальні воєнні операції йдуть по плану і йде по плану. Наші воїни на Лиманському напрямку крок за кроком звільняють один за одним населені пункти. Учора, наприклад, наші військові показали відео зі звільненої Новоселівки. 81 ця бригада спільно з Національною гвардією України звільнили населений пункт Новоселівка. Від успіхів збройних сил України у Росіян вже ж немає жодної паніки. Просто вони готуються зробити якийсь черговий жест доброї волі. І я не роблю з цього паніки. Где-то нам все-таки придеться прогнути. На саме головне, щоб ми нам сейчас тяжело. і все це так відбувається, тому що, як кажуть самі російські пропагандисти, їхні солдати у лимані зараз ризикують опинитися у котлі. это и є те самые клейше, в котрий зараз а, можуть попасть красний лиман. І Але як таке могло взагалі відбутися? Адже росіяни буквально днями там, у нашому лимані, який вони тимчасово контролюють, проводили навіть свій псевдореферендум. Приїжджають організатори референдуму в двори, оповіщають населення, і населення приходить голосувати. Чому тоді проведення росіянами фейкового недореферендуму їм не допомогло? Тобто, це, це що, проспали як в Харкові? Зла не хватає просто вже напевно, тому що проголосувати хочуть також і Збройні Сили України, але при цьому, от ви бачите, у Соловйова велика істерика через наступ збройних сил України. Одночасно, міністерство війни Російської Федерації каже, що там усе у Росіян дуже добре, а наступ провалено. В результаті провалу наступлення українських групіровки войск на красноліманському напрямку направлении... очень тяжело, очень опасно. Все хорошо, але проблеми є. Складається вже типова ситуація. Російські солдати масово помирають, російські пропагандисти панікують. А міністерство війни Російської Федерації каже, що <реш> в ворожоних силах Росії ні. Мене особисто така ситуація цілком влаштовує. Взагалі складається враження, що у міністерстві війни Російської Федерації керує. Ують одні українські агенти, і що ми хочемо, щоб вони вийшли зараз на границю к Луганську області. А ми розведемо руками і скажемо, ну окружили, ми повинні були отойти. Ну, я би не хотів розчаровувати Соловйова, але здається, він дещо пропустив. Він пропустив те, що Збройні сили України взяли Білогорівку у Луганській області. І про це казали самі ж російські пропагандисти. Противник намагається обійти по правому берегу Сєвєрського Донця. Здійсь. Он вошов в Білогороку, але в цілому це не змінює ситуації. Хватить уже терять території! Взагалі, як ви бачите, російський пропагандист Соловйовані трішечки зовсім не панікує, і саме тому він вимагає негайно надіслати підкріплення російським військовим у лиман. Я як-то там 20-та армія армідір. Ну дайте їм поповнення, котрому необхідно. Звісно, було б правильно, якби Соловйов, який до цього закликає, сам показав особистий приклад. Вдягнув шолом, бронежилет, узяв автомата та особисто поїхав до Лиману, але він не може. Його просто туди не пускають, а він же так хоче. Я чек не воєнний, і мене на фронт ніхто не пускає. Мені говорять, там, де делай то, що ділиш. Замість Соловйова мають помирати звичайні мобілізовані росіяни. До речі, і ще російські загарбники кажуть, що насправді оця от масова мобілізація на Росії навряд чи зможе їм чомусь допомогти. Навіть прибиті зі час мобілізованих. Ану, кардинально, не то кардинально, кардінальна ну нікак ситуацію не зміня. Є, наприклад, одна дуже цікава історія про мобілізованих росіян, яких правда забрали до лав російської армії ще кілька місяців тому. Вони довго, ретельно проходили навчання. а Потім. І що получилось? Столовая колонна просто заїхала. Три машини згаріла. Хто то вроде попав в плен, Хто то погиб. Який жах? Ну а зараз ситуація із мобілізацією іще краща. Служили десантниками, відправляють в танкісти. Людей, котрі не бачили міномети, ставлять командирами взводов міномітних. Дуже смішно спостерігати за тим, як змінюється риторика російських пропагандистів щодо тієї чи іншої події, коли тільки Владимір Путін оголосив про проведення мобілізації на Росії. Вони раділи, вони казали, що це дуже круто. А тепер самі називають мобілізацію ідіотизмом. Ми вже тут пишемо з вами хроніки мобілізаційного ідіятизма. Ми Росія, ну не можемо. Ми без бардака. Вони також фактично визнають, що нічого не змогли зробити із Україною, що їхня так звана спецоперація повністю провалилася, тому що кажуть, що ну ніхто ж не планував на початку оголошення повномасштабної війни Україні, що взагалі якась мобілізація буде потрібна. жаль, видимо, бачимо... На етапі начала спеціальної військової операції мобілізацію не планували Те, хто розрабатував цю операцію, і ось тепер тепер пропагандисти Соловйова дуже бояться наслідків цієї мобілізації. Ну давайте займемось. Ну що ж ми на то? Може, реально натворили біди. Щас пайдуть двохсоти, вони пайдуть, тому що це війна. Абсолютно правильно, матері та жінки російських мобілізованих солдатів, які будуть масово дохнути на території України, і ще будуть сильно дякувати владіміру Путіну за те, що він відправив їхніх родичів помирати. И за матери будут выходить на площади, они будут спрашивать у военкомов. Вот мой 60-летний слепой, наполовину и глухой муж пошел на передовую, вы его убили. Але они все одно будут терпеть, так само, как терплять российские войска сегодня поблизу Лимана. Обошли с севера, обходят э, с юга э, Лиман. Эта ситуация очень напоминает то, что было з нашою ізюмською групіровкою. та нічого, нехай вони не переживають. Вони ж провели свої псевдореферендуми. Це ж точно має допомогти. Прорвали вони Нашу оборону в районі Рідкодуба, прорвали в районі Оскола Оборону немає ніякої паніки. У росіян усе дуже добре та спокійно у тимчасово окупованому лимані. Про це навіть каже сам пропагандист, який чомусь про це говорить у шоломі та бронежилеті. Як ви бачите, совершенно спокойна по городу. О з російським флагом обстановка крайні і крайні. Тіжова, як я вже казав, неодноразово росіянам не допоможе їхня мобілізація, не допоможуть псевдореферендуми та не допоможуть погрози, тому що Збройні Сили України звільнять усю територію України від російських загарбників. Але ми із вами маємо їм допомагати нещодавно. Завдяки вам було закуплено 110 дуже важливих дронів для збройних сил України, DJI Mavic 3. і треба закупити і ще сотню друзів. Тому обов'язково долучайтеся. Посилання на усі необхідні реквізити я залишаю в описі до цього відео. Серістерненко, бажаємо здоров'я вам, дякуємо вам за ці мавіки. Це наші очі в нашому небі. Вони нам допомагають воювати. Без них ми не можемо нічого зробити. А ми вам зробимо те, що ми будуть одобряти нашу землю українську. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям! слава! Ми усі маємо працювати на перемогу. Ми усі маємо допомагати Збройним силам України, і вони нас із вами, друзі, точно не підведуть. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.